Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Electro House. Цього разу у нас на огляді саморобний шестиканальний аудіопідсилювач. Це повний підсилювач з вбудованим блоком живлення, селектором входів, регулятором тембру, гучності і балансу. Він має світлодіодний індикатор рівня сигналу. На цей раз в якості кінцевих підсилювачів потужності в цій конструкції використані готові китайські модулі на інтегральних підсилювачах D-класу. Загалом цей підсилювач має доволі широкий набір функціоналу. Він має Bluetooth модуль, котрий може читати аудіофайли з картоприймача для microSD карт, читає аудіофайли з флеш-накопичувачів і має FM радіо. Крім того, у підсилювач вбудована звукова карта. Завдяки цьому його можна підключити до комп'ютера, ноутбука або до телефона чи планшета з допомогою USB кабеля. Якщо вам цікаво, дивіться відео далі, там буде детальний огляд підсилювача і його робота. В опису під відео є тайм-код, з допомогою котрого ви можете швидко перейти на ту частину відео, котра вам потрібна. Перед тим як дивитися відео, не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і при бажанні підтримайте канал, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». Приємного перегляду, друзі! Почну з конструктивних особливостей цього підсилювача і огляду його панелей. Я казав вже, що цей підсилювач має 6 каналів. Точніше сказати, він має на виході 3 підсилювача потужності D-класу на мікросхемах TP3110. По факту це стереопідсилювач. Просто на його вихід можна підключити від однієї до трьох пар колонок. Зробити саме так – це побажання замовника. Я пропонував зробити класичну 5.1 систему з можливістю переходу її в режим стерео, але наразі зроблено так, як побажав замовник. Один кінцевий підсилювач має пріоритет і працює завжди. Це вихід А. До нього колонки підключаються завжди. Два інших кінцевих підсилювача можна вимкнути у випадку, коли до них не підключені колонки. Це виходи Б і С. Для цього передбачені ось ці вимикачі живлення для відповідних кінцевих підсилювачів. Подейкують, що підсилювачі D-класу не полюбляють роботу без навантаження і можуть від того вийти з ладу. Саме для того я і встановив додаткові окремі вимикачі, щоб при відсутності навантаження на додаткові виходи їх можна було вимкнути. Я не впевнений на всі 100%, але у мене один модуль під час експериментів і тестів помер. Я кілька разів вмикав його без навантаження в тому числі. Він робив, а потім чомусь перестав. Так що додаткові вимикачі точно не зайві. Що ще є на задній панелі? Ну, звісно, гніздо для підключення мережевого кабеля.
Ось в цьому корпусі схований Bluetooth модуль. Корпус пластиковий, щоби не екранував Bluetooth антенну, котра розташована на самому модулі. Ось так воно ближче виглядає там всередині зі знятою кришкою. Зверху навпроти карта приймача в корпусі зроблений проріз, через нього встановлюється microSD карта. Над корпусом Bluetooth модуля розташовані два гнізда під 3,5 мм джеки. Це входи AUX. І поряд з ними USB роз'єм для підключення до вбудованої звукової карти і індикатор її роботи. Під вимикачами живлення підсилювачів розміщено F-гніздо для підключення антени FM радіо. Антена ось така. Це звичайний диполь, зроблений з відрізків гнучкого мідного дроту марки ПВ3 по 2 метри довжиною і з перерізом пів квадрата. В цій коробочці встановлена плата з узгоджуючим трансформатором, клеми для підключення дротів і F-гніздо. Корпус скручується двома саморізами. Антена до підсилювача підключається коаксіальним кабелем з F-роз'ємами на кінцях. Тепер що є на передній панелі підсилювача. Зліва мережевий вимикач і індикатор ввімкненого стану. Далі регулятори тембра. Темброблок входить у склад попереднього підсилювача і має три смуги регулювання – низькі, середні і високі. Під ними розміщені кнопки і індикація селектора каналів. Селектор на 4 входи, два входи AUX, вхід USB для вбудованої звукової карти і четвертий вхід підключає Bluetooth модуль. Далі зверху світлодіодний індикатор рівня сигналу, під ним розташовані кнопки керування вбудованим у підсилювач Bluetooth модулем. Модуль відтворює аудіо також із флеш-накопичувачів. Для їх підключення на передній панелі є USB роз'єм. Про призначення кнопок і функціонал вбудованого Bluetooth модуля можна дізнатися з огляду на моєму каналі. Посилання на це відео у підкасті або його можна знайти в опису під цим відео. Зараз я це пропущу, щоб не займати час. Далі в нас справа зверху регулятор гучності і під ним регулятор балансу. Ну, тепер роздивимось детальніше, що в цього підсилювача під капотом. Я не буду зараз в цьому відео розглядати схеми окремих вузлів і пояснювати, як вони працюють. Більшість з тих вузлів ви вже могли бачити в окремих оглядах на моєму каналі. Якщо вас іще щось зацікавить, пишіть про те в коментарях, і я постараюся або відповісти на ваші питання, або зроблю огляд на ті вузли, котрі не розглядалися детально. І так, ось це вихідні підсилювачі потужності D-класу на мікросхемах ТП3110. Три штуки встановлені один над одним етажеркою через проміжні стійки. Для зручності я на плати запаяв роз'єми для підключення вхідного аудіосигналу. На виходи для підключення акустики припаяні дроти і потім припаяні до вихідних роз'ємів.
Ці підсилювачі можуть живитись від однополярного джерела напруги від 12 до 26 вольт. Я взяв імпульсний блок живлення на 24 вольти 9 ампер. Це грубо 200 Вт. Від цього блока загалом живляться всі вузли підсилювача. Ось це плата фільтрів і стабілізаторів напруги. На ній встановлено три конденсатори по 4700 мікрофарад на 50 вольт, включені вони в паралель. Працюють як буфери, призначені для запобігання просадки напруги плюс 24 вольта при роботі підсилювача на великій гучності. Вхідна напруга 24 вольта підключається до плати через гвинтові клеми. Також на гвинтових клемах до плати фільтра підключаються дроти живлення підсилювачів потужності і вимикачі, котрими вимикаються при потребі незадіяні підсилювачі. На цій же платі змонтовано стабілізатор плюс 12 вольт і стабілізатор плюс 5 вольт. Плюс 12 вольт використовується для живлення селектора входів і плати з світлодіодами індикатора рівня сигналу. А підсилювач драйвер живиться від плюс 24 вольти. Напруга плюс 5 вольт заживлює Bluetooth модуль і планувалося живити від нього вбудовану звукову карту. Але в процесі я вирішив живити її від пристроїв, до котрих вона буде підключатися. Працює нормально. Ось це попередній підсилювач сигналу з регулятором тембру. Про нього я розповім далі детальніше, бо з ним були деякі нюанси. Під ним нижче закріплені плата керування і плата з кнопками і індикацією селектора входів. На задній панелі плата комутації з реле. Це вузол, що безпосередньо перемикає джерело сигналу. Під нею стоїть перехідна плата для звукової карти. Виглядала вона ось так. Плату я вийняв з корпусу, випаяв з неї вихідні аудіороз'єми, USB роз'єм разом з світлодіодами індикації, а потім запаяв її на перехідну плату на монтажних стійках. Світлодіод активності вивів на задню панель, а до звукової карти він підключається на роз'ємі. Йдемо далі. На передній панелі зверху закріплені плати індикатора рівня сигналу. Так само етажеркою. Спочатку плата зі світлодіодами, а над нею плата підсилювача. Нижче під ними стоїть плата з кнопками для керування Bluetooth модулем і поряд з нею вертикально плата з USB роз'ємом, в котрій підключається Flash накопичувач. З плати Bluetooth модуля я зняв аудіороз'єм, кнопки керування і USB роз'єм. Потім припаяв дроти живлення плюс 5 вольт і всі інші дроти. Екранований дріт з аудіовиходу йде на плату комутації. Від контактів USB до роз'єму на передній панелі для підключення флешки і плаский шлейф йде до плати з кнопками керування теж на передній панелі. З аудіовиходу звукової карти екранованим дротом сигнал йде до плати комутації, а від неї також по екранованим дротам на плату з регуляторами гучності і балансу. Звідти сигнал йде на попередній підсилювач. Він теж з AliExpress, модель зветься XHA901. Що цікаво, на AliExpress я передивився штук 20 сторінок у продавців з описом цього підсилювача, ніде не знайшов технічних характеристик, одні картинки. Мабуть, то є воєнна тайна.
А тепер детальніше про ті нюанси, що були з цим підсилювачем. На сайті всіх продавців на AliExpress в опису вказано, що цей підсилювач може живитись від однополярного джерела живлення з напругою від 12 до 24 вольт. На картинці виглядає він і підключається ось так. Все нібито гарно і красиво. Але після огляду плати підсилювача було виявлено наступне. Насправді на платі підсилювача живлення реалізовано з так званою штучною нульовою точкою. І однополярне живлення на платі підсилювача перетворюється в двохполярне відносно тієї штучної точки. На схемі то виглядає так. На вхід приходить плюс-мінус 24 вольти. Між ними послідовно ввімкнені два конденсатори. З середньої точки, де з'єднані ці конденсатори, береться штучний нуль. І відносно до нього на виході вже утворюється плюс 12 вольт і мінус 12 вольт. І ця вже двохполярна напруга живить операційні підсилювачі, на котрих зібрана схема. Зробили так китайці для того, аби зекономити на міжкаскадних роздільних конденсаторах. При двополярному живленні на виходах операційних підсилювачів відсутня постійна складова напруги. Є лише змінна напруга підсиленого звукового сигналу, тому перехідні конденсатори не потрібні. І все б було б добре, якби і вся решта вузлів теж мала таке живлення. Але ні, там однополярне живлення. І там для всіх вузлів мінус 24 вольти є загальним дротом. А для попереднього підсилювача відносно до його штучної нульової точки це вже є мінус 12 вольт. І якщо все з'єднати так, як є, то живлення операційних підсилювачів по шині мінус 12 вольт буде в короткому замиканні. Китайці цей момент вирішили доволі оригінально. Вони на вході і виході аудіосигналу розірвали земляний сигнальний дріт і в його розрив включили плівкові конденсатори по одному мікрофараду. У такий спосіб їм вдалося уникнути замикання шини мінус 12 вольт живлення операційних підсилювачів на загальну землю мінус 24 вольти, від котрих живиться вся решта узлів. Ну, як на мене, то якась дурня. А куди, на їх думку, слід підключати сигнальну землю? Я не схотів вирішувати їхні ребуси і шукати потім, звідки лізуть перешкоди на сигнальні кола і як позбутися тих перешкод. Тому я випаяв роздільні конденсатори, що стояли по сигнальній землі, на їх місце запаяв перемички, а загальну землю мінус 24 вольти з'єднав з нульовою точкою на платі попереднього підсилювача. Так його сигнальна земля об'єдналася з загальним земляним дротом по напрузі мінус 24 вольта живлення решти вузлів. А для живлення попереднього підсилювача я зробив ізольований перетворювач напруги з 24 на плюс-мінус 12 вольт. Ось він.
Зібраний він на мікросхемі UC3843, це типова стандартна схема зі стабілізацією вихідної напруги. Нічого особливого. На його виході напруга плюс-мінус 12 вольт вже ніяк не пов'язана з напругою плюс 24 і мінус 24 вольти загального живлення. І від напруги плюс-мінус 12 вольт живляться лише операційники у попередньому підсилювачі. А середня нульова точка, земля, на виході перетворювача без проблем поєднується з мінус 24 вольти загального живлення. І вона також є загальним дротом для сигнальних кіл. Від цього ж перетворювача напруги живиться і аудіосплітер. В ньому я теж зробив двополярне живлення і теж зекономив на перехідних конденсаторах. Аудіосплітер вхідний стереосигнал розгалужує на 4 виходи. На 3 із них підключені підсилювачі потужності, а до четвертого підключений індикатор рівня сигналу. На кожному з виходів можна регулювати рівень сигналу підстроювальними резисторами. Про сплітер аудіосигналу буде окреме відео. А ще забув сказати, з плати попереднього підсилювача я випаяв змінний резистор, що регулює гучність. На його місці запаяв перемички по сигнальним колам так, що на вхід потрапляє повний вхідний сигнал без послаблення. Регулятор гучності я виніс за межі плати і встановив його на додатковій платі. Плюс додав регулятор балансу. На цій же платі встановлені роздільні конденсатори по сигнальним колам, на всяк випадок. Світлодіод наявності живлення я теж випаяв, на його місце запаяв роз'єм, а світлодіод виніс на дротах на передню панель як індикатор увімкнення мережі. Ще один нюанс пов'язаний з тим, що у китайців все по-китайськи, в тому числі й розташування регуляторів. У китайському варіанті було так: гучність, потім тембр високих частот, середніх частот і баси. Ну, як на мене, то має бути рівно навпаки, ну принаймні з розташуванням регулятора тембру. Тому ці регулятори я теж випаяв з плати, перевернув її догори ногами і в такому положенні закріпив на передній панелі. А змінні резистори виніс за межі плати на дротах і просто закріпив на панелі гайками. Так послідовність регуляторів стала звичною: низькі, середні і високі частоти. Ну, тепер начебто все. Ну і тепер трохи про характеристики даного підсилювача. Вихідні підсилювачі D-класу на мікросхемах TPA3110 у китайських продавців заявлені як підсилювачі з вихідною потужністю 2 по 30 Вт. Я купував багато різних підсилювачів D-класу на AliExpress. Практично для всіх були завищені показники вихідної потужності на 10-20%. І це нормально для китайців. Але у випадку з цим підсилювачем я був трошки, так скажемо, ахуєвший. Вибачте за мою французьку, але тут без матюків не можна. Насправді на навантаженні 8 Ом вони видають лише 10 Вт на канал. Втричі, сука, менше від заявленої потужності. На навантаженні 4 Ома вони теж видають 10 Вт, але зі штатними радіаторами, що стоять на чіпах, вони швидко перегріваються, В них спрацьовує захист і мікросхема вирубається. Тому без примусового охолодження на навантаження 4 Ома грузити їх не варто, принаймні на повну потужність. Інші характеристики цих підсилювачів в цілому доволі прийнятні. Є дуже гарний огляд цих підсилювачів з тестами. Посилання я додам в опису під відео. Дуже шкода, що це відео мені потрапило на очі вже після того, як я зібрав цей підсилювач. Тепер стоїть питання стосовно заміни цих підсилювачів на щось більш потужне. Можливо, на підсилювачі на базі мікросхем TDA 7492 або TDA 8932 в моноваріанті, де мікросхема працює в мостовому режимі. Блок живлення це потягне і місця на шасі вистачить. Ну, можливо, доведеться трошки посувати плати на ньому. Ну, то таке. В разі чого, можливо, буде друга серія. Побачимо, що вирішить замовник. Після всіх танців з бубном, що були навколо попереднього підсилювача, я вирішив не знімати з нього характеристики. Не хочу ще й тут випасти, як то кажуть, в осад. Загалом підсилює, тембр і гучність регулює, регулятор балансу додатково я прикрутив. На слух мій грає в цілому непогано, якщо не силувати підсилювачі потужності. Так то все вийшло через економію. Ну і лишилося показати підсилювач в роботі і його функціонал. На вихід підключені дві пари колонок, ось такі. Третій вихід вимкнений. По USB кабелю підсилювач підключений до комп'ютера. Ось у гніздо на передній морді. Антенна для FM радіо підключена і трохи розтягнута на карнизі. Зразу скажу, навіть на цю антенну у мене в хаті прийом не дуже і ловить нормально буквально кілька станцій. У мене взагалі тут якась аномальна зона. Йдемо далі. В картоприймач вставлена карта пам'яті з музикою. У USB гніздо на передній морді будемо підключати флешку під час тесту вже по ходу. Ну і перевіримо роботу з'єднання по Bluetooth, то теж по ходу. А на вхід AUX 1 підключимо НЧ кабель. Ну що, поїхали. Почнемо перевірку із вбудованої звукової карти. Вмикаємо підсилювач і обираємо вхід від звукової карти. Запускаємо музику на комп'ютері.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Пішло відтворення. Тембр НЧ регулює. Середні частоти теж. Але навалювати їх не варто, бо звук при цьому стає якийсь металевий, як з тазика. Цей регулятор має бути десь посередині чи навіть трохи менше. Високі частоти теж регулює.
Звісно, що гучність теж. Ну і баланс. Це видно по індикатору. Так більше лівий канал, а так більше правий канал. Тепер спробуємо підключити по USB телефон. Для цього втикаємо в нього OTG перехідник, а в нього вже USB кабель. На телефоні з'явилося повідомлення про те, що підключено відтворення по USB. Звук також є, все працює. Тепер відключаємо USB кабель і підключаємо до телефону НЧ кабель. До підсилювача він підключений на вхід AUX1. На селекторі вмикаємо відповідний вхід. Відтворюється звук через вхід AUX1. Тепер перемикаємо кабель на вхід AUX2 на задній панелі підсилювача. На селекторі вмикаємо відповідний вхід. Відтворення звуку пішло з входу AUX2. Все працює так, як треба. Тепер перевіряємо роботу Bluetooth модуля. Перед тим всі кабеля відключаємо. На селекторі обираємо вхід для роботи з Bluetooth модулем. В картоприймач зараз вставлена карта пам'яті, тому відтворення автоматично почалося з неї, бо Bluetooth модуль вмикається разом з підсилювачем. Я думав про те, щоб вмикати модуль разом з відповідним входом на селекторі входів, але тоді при його увімкненні доволі сильно клацає в колонках. Треба виводити гучність на мінімум перед тим, як переключати селектор на вхід для роботи з Bluetooth, або робити якусь додаткову затримку, поки відбуваються перехідні процеси під час вимкнення модуля, а потім вже підключати його вихід. Тому я зробив так, що модуль вмикається разом з підсилювачем. В разі, якщо карта пам'яті або флеш-накопичувач не підключені, то модуль за умовченням вмикається на роботу по бездротовому з'єднанню і шукає пристрої поблизу. Ну, поки я базікав, ви вже почули, що з карти пам'яті читає. Треки перемикаються, пауза і відновлення відтворення працюють. Тепер підключаємо флешку. Відтворення пішло з неї. І так само все працює.
Тепер перевіримо FM радіо. Надовго вмикати станції я не буду, щоб YouTube не розцінив відтворення музики з них як порушення авторських прав. І я казав вже, що прийом не дуже впевнений, тому треба обирати станцію, котра приймається покраще. Перемикаємо Bluetooth модуль на роботу FM радіо.
Won't break it. I can taste it deep in.
Радіо теж працює. Ну і лишилося перевірити Bluetooth з'єднання. Перемикаємо модуль на роботу по Bluetooth.
The Bluetooth is ready to pair.
І вмикаємо його на телефоні.
The Bluetooth is connected successfully.
З'єднання встановлено. Запускаємо на телефоні музику. Звук пішов через Bluetooth з'єднання. Перевіряємо керування з панелі підсилювача. Пауза, відтворення, перемикання треків. Все працює. Іноді доводиться підстроювати гучність при відтворенні сигналу з різних джерел. На жаль, вирівняти рівень сигналу так, щоб він був однаковий з усіх входів, неможливо, бо рівень сигналу з різних пристроїв, що підключаються до підсилювача, завжди буде різним. Як бачите, друзі, підсилювач має можливість працювати з багатьма джерелами сигналу, може підключатися до різних пристроїв з допомогою аудіокабелів через входи AUX, по USB кабелю або по бездротовому з'єднанню через Bluetooth, і може працювати автономно, відтворюючи музику з карти пам'яті або флеш-накопичувачів, або приймати FM радіо. До недоліків, а мабуть точніше до моїх косяків в цьому підсилювачі через мою необачність, можна віднести обмежену вихідну потужність через невдало обрані підсилювачі кінцеві. Ще я замінив би і попередній підсилювач. Можна було би зібрати самостійно щось інше. Є перевірені в масах і робочі попередні підсилювачі з регуляторами тембру. Ну і індикатор рівня сигналу можна зібрати з логарифмічною шкалою. Ну, то я обов'язково зроблю.
Ще один момент, про котрий я забув, коли робив ізольований перетворювач напруги для живлення попереднього підсилювача. Це хоч і ледь помітні, але присутні перешкоди від роботи Bluetooth модуля. Вони є, я про них знав, і воно мені муляло. Треба було в перетворювачі напруги додати ще й вихід плюс 5 вольт для живлення Bluetooth модуля. Але я про то забув. Тому довелося ставити ось такий китайський ізольований перетворювач напруги з плюс 5 на плюс 5 вольт. Це просто гальванічна розв'язка. На момент зйомки цього відео вони вже якраз приїхали, і один такий перетворювач я поставив по колу живлення плюс 5 вольт для Bluetooth модуля. Зробив для нього ось таку перехідну платку з додатковими конденсаторами на виході. Електроліт на 47 мікрофарад і паралельно йому плівковий на 0,1 мікрофаради. І прикрутив його на кутнику до плати перетворювача напруги. Вон він стоїть. Перешкоди зникли повністю. Ну а так, на мій погляд, вийшов доволі непоганий компактний підсилювач. Розміри корпуса 250 на 250 і 70 мм. І цей підсилювач має доволі широкий набір функціоналу. Сподіваюсь, що вам, друзі, він сподобається. На цьому в мене все. Як каже один дядько, бакланьте мене семеро, бо я наробив купу помилок при виборі комплектухи. Це зіпсувало кінцевий результат, могло би бути краще. Ну, в принципі, воно і буде краще, але треба трохи переробити. Одним словом, готовий приймати здорову критику і поради. Корисне відкладаю в скарбничку і використовую, а все інше йде подалі. До речі, дядько, котрого я процитував, ремонтує всіляку дивну техніку і робить дуже корисні речі для ЗСУ. Заходьте до нього на канал. Посилання я також залишу в описі під відео. Дякую за перегляд і дякую, що додивилися аж до цього місця. Тому, як вже таке сталося, перед тим як гортати YouTube далі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, якщо сподобалось, або не вподобайку, якщо навпаки. Головне, не забудьте підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. Також натисніть на дзвоник, тоді ви будете отримувати повідомлення про нові відео. А вони у мене на каналі виходять не за розкладом, тому це не буде зайвим, і так ви точно їх не прогавите. На все добре, всім всіх благ і вдачі, не хворійте, бережіть одне одного, Україна переможе і все буде добре. А для скорішого наближення перемоги не забувайте допомагати нашим ЗСУ. Кожен чим може. Наші вояки – єдина сила, котра нищить всю ту рашань, що приперлася на нашу землю. Пам'ятайте, якою ціною вони то роблять. Ну і далі трохи фоток.